Ми сьогодні говоримо про астрологію. Ми так, ми будемо весь тиждень говорити і про Великдень, так, але у нас сьогодні тема астрології.
Так.
До нашої студії ми запросили неймовірну астрологиню Світлану Русєву. Вітаємо вас, пані Світлана.
Вітаю.
Ви до нас вже приходили, колись ми
Так.
Так.
говорили якраз про цей період, що заходив, коли заходив тільки ретроградна Венера, ретроградний Меркурій.
Коридор.
Коридор
Був коридор
Коридор затемнення.
затемнення.
Пережили його, прям відчували, кожен етер згадували з вас тим коридором.
затемнення, так, вже пережили його. З чого розпочнемо? З ретроградного?
А ми з коридору очікую, зараз подожди, ми з коридору як зайшли, ви казали, як зайдеш, так і вийдеш.
Так і вийшло.
Так, так.
Пройш... І слава Богу, відчували, що коридорчик був.
Так відчувалось?
Про астрологію. Ми на питання лишились там зраночку.
Ми сьогодні граємось. Він не вірить, а я вірю.
Одна знайома жіночка мені каже, е, така, ну така, е, да, е, каже, каже, планета, планета може, каже, задом розвернутись до тебе, як колобок.
В блакитній сукні.
От. І то, якщо задом до тебе планета, то все буде не так.
А що колобок?
Як планета може розвернутись задом?
Я не змогла пояснити, виручайте.
Ну, вона не зовсім задом,
Так.
Угу.
але вона трішечки повертається, щоб зробити петлю ретроградну.
Угу.
А, наочно це не видно дуже, але якщо ми беремо аспекти на зоряному небі, то там воно є в градусах.
Угу.
Тому вона може йти прямо, може зробити петлю ретроградну, і потім вона виходить.
А, градуса. А на що вона цю петлю? Як вона? Це навколо своєї осі, ти зрозумів?
Кожна планета, вона, вона ж
Планета?
Да.
змінює знак, і у кожного свій період.
Ага. Угу.
І тому перед тим, як вона змінить знак, вона робить ось цю ретроградну петлю.
Ні? Нічого не зрозумів.
Як грузинський тост просто.
Ой, просто дивись.
Планета, это може...
Що, що доброго? Ретроградний Меркурій вже вчора, він тепер не ретроградний. Що нас очікує?
Разом з Венерою. Тож
Так.
Угу.
півтора місяці ми можемо видихнути і все спокійно ми живемо, але є нюанс, вже нема кого звинувачувати.
Угу. Так.
Так.
Тому тут треба так подумати. А якщо ми говоримо про зоряне небо і з точки зору астрологічного, да, впливу і прогнозу, то березень був дуже складний.
Угу.
Ми це вже, да, проговорили, проговорили про а, коридор затемнення.
Угу.
Квітень ще трішечки напружений,
Угу.
Угу.
але вже радує те, що ми виходимо з нього, з цього коридору, з цих всіх ретроградних планет, і у нас з'являється, ну, вже не хаос, да, а вже дія і енергія. А також, якщо ми говоримо про Венеру, яку згадали до цього, також вона робить петлю зараз, і вона зараз стаціонарна, вона в точці.
Угу.
Вона дає нам повторення ситуацій, які були до коридору затемнення. Зараз якісь ситуації можуть повторюватись. Це стосунки і гроші.
Угу.
Якщо ми щось зробили не те, у нас є час до травня місяця розставити всі точки над «і» і зробити роботу над помилками.
Угу.
Угу.
Якщо в стосунках, це як може програватися?
Угу.
Якщо, наприклад, сварки йдуть в родині, то що, на що треба звернути увагу?
Сварки, можливо, якесь розлучення або якесь непорозуміння.
Так, щоб по-людськи сказати. Ага. То що краще, розлучатися чи виясняти відносини?
Ну, тут треба індивідуально дивитися, але не згаряча все робити, а трішки все проаналізувати і
Що? Угу. А, у кожного по гороскопу.
Я, от ми просто
подумати.
Угу.
розмовляємо, я кажу, не, не точна наука.
Не точно?
Не точна наука, я вважаю. Та, ну, а як ти, ти знаєш? Е, дивись, е, Нащо взагалі така, як за все кажемо, на що це треба взагалі?
Угу.
Заряд емоційний вже непоганий, ну, в плані, буде трошки краще. Тому що коридор затемнення ваш, звісно.
Відіграв, так? Так.
Це не ми, <laughs> це планети.
Я там вашу ету, ету компашку всю розганю, я, ні, відчувалося, будь здоров, що фінансові питання, робота і так далі, так далі, так далі.
Ну, таке, я психоемоційне таке було слабке.
Коли тобі кажуть, ти відчув, яка була жесть, ти відчув, і погода була не дуже.
Угу.
А зараз, глянь, розсвітає все.
Так, так.
Тобі кажуть, березень такий ще, що у нас травень
Так.
Угу.
буде там покраще, квітень, травень.
Так.
Так, так.
Е, і ти такий думаєш, ну все, видихаєш, менше переживаєш, менше напружений, і сподіваєшся на гарне, йдеш, більше кроків робиш.
Надію дає, так, так, так. А потім знову хтось розвернеться, буде в ретроградному русі.
Так, так, життя. Чорне і біле.
Петля Венера зробить.
Ні, вже Венера, Венера вийшла, а ось е, Венера розвернулася. А що з Нептуном у нас зараз?
Так. А Нептун, так, вон, він перейшов в знак Овен.
Він в опозиції з кимось там. Угу.
Він до цього був чотирнадцять років в знаці зодіаку в останньому Рибки і перейшов в перший знак зодіаку Овен чотирнадцять років.
чотирнадцять років? Ого, ти.
Це прям цілий період, і ми його всі відчуємо, але він такий не дуже потужний в плані того, що це ну, не різко, а це поступово більше.
Угу.
Він перейшов в нульовий градус Овна, і це прям нове, новий початок, нове життя. Зовсім все переформатування для всіх нас, абсолютно.
Для кого? Для всіх? Ага, не для Овна, тож якщо він в Овні, не для Овна, ага.
Так, не для Овна, у кожного він задіє різні аспекти життя, дивлячись, коли, куди він потрапить в натальній карті.
Угу. А в який будиночок, так?
Так, за, в який
Угу.
Натальна карта.
будиночок. Так, ми пам'ятаємо.
Ми повернемось зараз ще, так.
Там, угу.
<laughs> Так, і якщо ми говоримо про період і як ми це будемо відчувати, то рибки, вони були такі меланхолічні трішечки, ми вірили там в карти бажання, в афірмації, в відпускання там кульки на бажання, да, робити карти бажання.
Угу. Угу.
То зараз ми потріб-, нам потрібно робити, діяти, вставати з ліжка і робити якісь дії для того, щоб ми щось досягли.
Тобто ми щось написали, відправили, тепер...
Да, і відпустили все.
Дивіться, для України це гарний, я десь читала прогноз астролога так, що зараз гарний час для того, щоб, ну, вирішити цей, ці питання, можливо, йти в наступ, чи, можливо, що, мож, можливо, гарний час для того, щоб підписувати нові якісь угоди і завершувати цю кляту війну.
Е,
Так.
е, так, я згодна з вами, теж знаю таку ситуацію і таку інформацію, але це займається мунданна астрологія. Це, да, це те, що
Ось так, бачиш?
Що ви,
Читала, ми знаємо це слово.
займається,
що, ми вже...
Ми це слово сьогодні прочитали.
Я е, сім разів, правда, наголос думав, куди поставити.
Що,
Мунданна.
що це таке?
да, це, це астрологія, яка займається країнами.
Це астрологія?
Угу.
Угу.
Да, і
Угу.
І світом так взагалі.
вплив, і відносини світом, конфліктами, да. Якщо казати так в загальному, то так, Овен – це більш такий конфліктний знак зодіаку, і це може нам свідчити про якісь, можливо, будуть конфлікти, але не прям війни-війни, да, а конфлікти, де люди будуть відстоювати свій суверенітет, свою ідентичність.
Угу.
Тому я думаю, що, можливо, ми нарешті...
А на особистому житті як це Нептун з Овнами? Буде відображатись? Чи це,
Це у кожного по-своєму.
ну, може відображати, відображатися, так?
Можна, та, так, так, звичайно.
Додому приходь тільки з квітами, тільки з квітами, якщо не хочеш Отримати помудалі.
Тобто загалом, Може, мені не можна за зірками. Може, там чітко зараз подивимось по зіркам, там написано: домой нічого зайвого фінансового не пхни, да.
Не неси, да?
Все.
Так не буде.
Хто ти за гороскопом?
Що за гороскоп? А хто складає гороскопи? Чоловіки і жінки? Або так?
І чоловіки, і жінки, так.
Ай. Покажіть мені, будь ласка, мужика, який пише, а?
Астрологи, астрологи. Астрологи
Астрологи.
Астрологи.
складають.
Покажіть мені мужика, астролога, який думає,
Ой, знаємо,
Є такі.
так, напишу я, хай...
є багато.
В Тіктоці, може, да, звісно, там є хто.
Слухай, він же ж не сам пише, він же ж вивчає планети, ці всі градуси, астролог.
Хто, хто, хто? Астролог?
Астролог, так.
Звичайно, це ж не те, що от пані Світлана захотіла і написала.
І напише мені, каже, якщо чоловік якийсь напише, хлопці, треба нести додому більше там то-то там, я що, то, що, то, що таке е, збитки приносить, таку інформацію, то не буде багато підписників в нього чоловічої статі.
Угу. Цей тиждень більше квітів, так? А, не буде так.
Ні, не, не буде абсолютно.
Зато жінок, ти уявляєш, скільки жінок підпишеться.
Зато дівчата будуть, звісно, підтримувати всі. Абсолютно. Ні, ну там не можна ж ті, теж видумувати, хто може цим займатися, не може. Це ж все ж таки там, ну, якось научно, це ж є планети, є зірки, то, що ми з вами казали,
Ну, це наука, так.
Так, це потрібно розуміти, вивчати.
є якось це малюється щось там.
І е, це така наука, яка ти не, не один раз вивчив і все. Ти постійно щось вивчаєш, щось нове
Mm.
Угу.
дізнаєшся. А якщо...
Планети ж рухаються, змінюють своє положення, ти постійно відслідковуєш, так це?
Так, звичайно. Так.
Ось ми з вами, коли готувалися до ефіру, ми казали розповісти, що таке Ліліт. Це, ну, я знаю, це щось таке страшне, у мене одразу воно поєднується.
Хто-хто?
Ліліт – це наша чорна луна, це якби чорна, чорна сторона світлого, розумієш?
Угу.
В астрології також є.
Чорна...
Да, є білий місяць і є чорний місяць.
Так, в астрології є біле місяць і чорний.
Чорна сторона світлого.
Ти не знав про Ліліт?
Я, знаєш, може, може після роботи колись з родинами зберемось, посидимо, е, поспілкуємося.
Він... Проговоримо.
Я така, слухай, ти прям чорна сторона світла, звісно.
Світло. Ну, мені хочеться, щоб все було світле, але ж бачиш, інколи є Ліліт такий.
Я ж...
Розкажіть, що це таке для Сергія, для глядачів?
От, будь ласка, Ліліт.
Що це? Це Ліліт, так, ось у нас?
Е, так, це знак е, Ліліт.
Угу.
Взагалі це не планета, це фіктивна точка на зоряному небі.
Так.
Угу.
Е, це, так, це трішечки про таємниче, про чорну магію, про наші внутрішні, можливо, навіть страхи. І Ліліт зараз перейшла, а ще хочу сказати, що Ліліт в міфології – це перша жінка Адама.
Угу.
Так.
А, так, і є дуже багато міфів і легенд саме про це. Якщо ми кажемо про те, що Ліліт перейшла в знак Скорпіону, до того вона була в Терезах, а Скорпіон у нас знак такий містичний, дуже глибокий, трансформаційний, він виколупує з нас всі такі таємничі системи, які в нас закладено, але ми соромимось це показувати, да, з тих чи інших причин.
Угу.
І Ліліт все зробить за нас, як то кажуть. Це час дев'ять місяців, період буде.
Це зараз Скорпіон, так?
Ліліт, так, Ліліт змінює свій знак кожні дев'ять місяців.
Дев'ять місяців. Угу.
І це про те, що вже буде менше брехні.
Угу.
Ми не зможемо вже робити якісь ілюзії.
Угу.
Все, що ми думаємо, десь глибоко буде все наружу.
Угу.
Ми дізнаємось правду, і, можливо, навіть на державному рівні також.
Отже, Ліліт – це не, не, не лише про погане, не лише про темне, так?
Ні, ну дивіться, тут про те, щоб поглянути в очі собі справжньому.
Ні? Угу.
Тут більше про це, про глибину.
Я так розумію, Ліліт у кожної людини в своєму будинку так проживає.
Так, в будинку і знаці.
Це треба подивитися по натальній карті, так?
Это, конечно, я труба.
Так.
Ага, <laughs> да. Я сама ще
Я про я посеред, якщо тільки хто зараз вімкнув, я не знаю, дівчата, там, мабуть, ви більш е, знаєте, що до чого, але якщо, наприклад, я просто знаю своїх
Ось, дивись, Сергій, для тебе ось режисер каже, що так зрозуміло?
кружочок, дуже дякую, кружочок і этот самий.
Знаки.
Я тобі кажу, сто п'ятдесят відсотків хлопців, якщо швидко гляну, думаю, ага, що це, я, знаєш, жучок
Зодіакальні.
Яка марка машини, да?
пропав. Просто я знаю наших хлопців взагалі, з ким, хто, хто постійно в роботі.
Павутиння, павутиння.
Якщо він вимкнув етер на фразі «Ліліт», ну Ліліт, я ж зацікавив, бо прикольне слово, там більш.
Йому б цікаво дізнатися, в якому будинку у нього Ліліт.
І йому, якщо він почув фразу, в якому будинку у нього, і хто ти кажеш там?
Чому він заважає? Ліліт, він заважає нам по життю? Чи ось як неправильно, от, от якщо Сергій, він <laughs> хоче дізнатися, де у нього Ліліт, для чого це робити? От людині, для чого людині знати, в якому будинку Ліліт його гороскопу?
Вона програється не кожного дня, це точково, періодами, тобто не, не всі дев'ять місяців, не постійно, а тоді, коли проходить транзит по натальній карті.
Угу.
Це теж нове слово, мабуть, да?
Угу. Ну, натальну карту нормально, транзит.
<laughs> Транзит.
Транзит по
Ну, для чого нам
Так.
натальній карті.
треба знати, в якому будинку Ліліт у нас знаходиться?
Дивіться, вона відповідає за таємне, за те, що ми боїмось, але не показуємо. А нам це робити потрібно, показувати всі свої сторони е, особистості.
Угу.
Також, якщо ми кажемо про чоловіків, то тут за допомогою Ліліт ми можемо побачити е, сексуальну енергію, скажімо так.
Угу. Ти, ти,
Тут е, жінки звертаються на консультації.
Бачиш, де, в якому будинку в тебе Ліліт, щоб потім розуміти, що тобі потрібно допомогти розкрити. Наприклад, у тебе Ліліт в домі з фінансів, і він тобі заважає, можливо, там більше заробляти.
скільки, як ти думаєш, скільки в мене таких домів, наприклад?
Ну, я, наприклад, дванадцять.
дванадцять будинків у кожного.
А, там не, не,
Да.
Родина, так, це у всіх, це ж по натальній карті, це у всіх.
не, подожди, это, это ж, ага! Ну,
У всіх, так.
Просто.
натальна карта, це, дивись, я, щоб свої так вже знання трошки підкріпити.
Угу.
Натальна карта – це е, місце народження, число, е, час, за, е, особисто по, по людині ми кажемо.
Так, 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 так.
Так.
Бо за твоїм місцем народження, часом е, і там, датою і так далі, складається натальна карта, в який момент зірки були в якомусь положенні, від того впливає.
Датою народження, так, так. В будинках, ти розумієш, хто в якому будинку.
Зірки, планети, да.
Оті будинки! Які, що за будинок взагалі?
Ну, їх сфера, це як сфера життя, є дванадцять будинків.
Ага.
Кохання, фінанси, робота, кар'єра, наприклад, що там ще?
Так, в яких знаках,
Угу.
Здоров'я, так.
по-перше, в яких будинках і які аспекти?
І всі вже... І ти вже можеш більше детально дізнати, де в тебе є якісь прогалини, де цей Ліліт, чи за здоров'я його треба дістати, так.
В якому ліліт будинку у мене так?
Або де в тебе класна сфера, те, що твоє, тобі треба його ще більше.
Масштабувати, показувати, так, розвивати.
Так. Я теж не знаю. Я, я таке...
Бо іноді у нас є дуже багато потенціалу, але ми не знаємо.
Угу.
І саме для
Так, ми не знаємо, де його
Ми про це розмовляли, да,
цього, да, і
розкрити, так.
що з Катюшкою наша.
саме для цього потрібна астрологія, щоб ми розуміли, куди нам рухатись.
І якщо ми говоримо, да, до цього казали про Нептун, то тут е, така ера чотирнадцять років, коли вже будуть неважливі гроші, буде
Ну.
Угу.
важливо знайти своє призначення, свою справу, тому що за ці чотирнадцять років буде дуже багато ідентичних, е, таких індивідуальних бізнесів, людей, створюють, будуть, будуть створюватись бренди особистості.
Угу.
Угу.
І тому це також дуже важливо дізнатися, в чому твої сильні сторони.
Угу.
Якщо порозуміти, що зараз період так, от для розвитку, знайти себе, можливо, в чомусь новому, можливо, свій бренд відкрити.
Да.
Це чотирнадцять років, це від учора, ні, коли він розпочався.
З кінця березня.
А з кінця березня вже, то, отже, вже, вже можна.
Так.
Вже можна працювати над своїм новим брендом, над новим
Ні, я просто за це думаю, знаєш, ти можна скептично до чогось відноситись, відноситись, але дивись, я, допустим, наприклад, я Терези, да? Е, за значочком.
угу. Гороскопом.
Да. А, там написано, типу, не може е, зібрати до, докупи всю інформацію в плані обирати, якщо ліворуч, праворуч.
Ти постійно вагаєшся, так, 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 так.
На балансі постійно.
Це труба. Дай мені на вибір, наприклад, десять там кольорів або десять рубашок, і я з глузду з'їду.
Так і є. Ти будеш вагатися.
Просто. Я, сам, мені простіше або всі брати, або нічого не брати.
Тому тобі Бог послав дружину. Бог послав, бачиш, як ми переплітаємо, яка каже так, вона не Терези, вона хто?
Ні, ми там все... Так. А як ти думаєш, що так і вирішується все? Я ж, я ж взагалі не, не, не командую нічим абсолютно.
Ось, бачиш, як так. Ну, бачиш, як воно так.
Ні. Якщо дві, і те питання, а якщо мені дружина вже сказала, оце нормально, я такий, ну хорошо, я питань нема. А що ми з тобою в переписі?
Хто дружина за гороскопом? Питання від глядачів.
Е, тілець?
Тілець. О, так вона буде добре обирати, все тобі казати так, як треба.
О.
Дивись, слухай.
Вона ще земля, вона вас так раз і стабілізує.
Угу.
Да, і о, зробила правильний вибір для тебе, тож слухайся, дружино.
Добре, да.
Тож слухайся, дружино. <laughs>
Дівчата, що, ви бачите, що розмова явно йде не та саме.
Не у бік чоловіків.
<laughs> Ні, ну понятно, що на що дружина взагалі потрібна? Це людина, якій ти довіряєш, яка тобі...
Дивись, а ось для тут таке виникає запитання, мене зараз не знаю як. Ось е, Сергій Терези, так, дружина Телець.
Так.
Бог послав ось так, щоб якось правильно скомпонувати. Чи, чи все-таки ж зірки так склалися?
Ну, є доля,
Що тут?
Угу.
Угу.
є зірки, а є наш власний вибір. Тому навіть якщо нам е, і є там краще з кимось спілкуватися, да, створювати союзи, перейти там на іншу роботу більш класну, як для себе, для особистості.
Угу.
Але якщо людина не робить цей вибір, то тут вже нікого і звинувачувати.
Отже, треба помолитися, почитати натальну карту і робити самому вибір.
Вообще, взагалі,
Правильно?
Правильно.
круто, круто, коли е, є людина в житті в твоєму, дружина, чи це батьки, чи друг.
Підсумовуючи, так? Да? Телець, так.
Е, ні, взагалі людина, яка е, тебе може підтримати в розмові в плані в тому. Ти кажеш, там, е, почитали ви разом гороскоп, ну, з, ну, з половинкою своєю, чи з
Угу.
Угу.
другом, чи каже, пише, що не моє. Посиділи, поговорили про те, ну твоє, наприклад, ти, ти сидиш, чим ти займаєшся, тим, що тобі не подобається.
Наче моє.
Ні, на телеку, ну от, от ми займаємося своїми темами.
Угу.
Ти виходиш заряджений, тому що тебе, ну, кайфово ти поспілкувався. Ти побачив людей неймовірних, поспілкувався, десь посміхнулись.
Твоя робота. Так.
В такі часи ми Трошки перезавантажились і е, поспілкувався з нашими глядачами.
Так, так, так.
І ти думаєш, ну, кла, мені, блін, я все получаю от від цього моменту максимальне задоволення.
Задоволення, все добре, так.
Да. Якщо ти приходиш на роботу, на якій ну просто є ситуації, коли треба тобі працювати сто відсотків.
Або там гарна заробітна платня, так, але ти йдеш туди через силу.
Так.
Що треба робити? Треба вивчити якісь аспекти свої, можливо, як пропрацювати. Ну, щоб згаряча не кидати і не йти кудись, так?
Ну, е, дивіться, я, якщо казати про власний досвід, то я колись теж працювала на неулюбленій, неулюбленій роботі, і я сиділа і думала, боже, я не хочу туди навіть заходити.
Угу.
І я звільнилася і почала вивчати астрологію. І коли е, за допомогою різних інструментів, да, нумерологія, матриця долі, астрологія, ми можемо знайти себе, знайти своє призначення. І тоді, коли ми це знаходимо за допомогою цих інструментів, ми вже можемо знати, куди нам далі рухатись, щоб е, досягти чогось, щоб досягти фінансового е,
Угу.
Угу.
зросту. Да? І тут дуже багато аспектів.
А можна ще проговоримо тоді, Сергій? У нас ми ще з вами прописували, що про Сатурн. Щось ви маєте розповісти зараз, що з Сатурном відбувається.
А, він е, буде в травні.
Я, я просто такі питання я б навіть не сформулював, понимаєш.
В травні. Ну, ми просто готуємо себе.
Я, я хоч завдяки тобі, хоч я дізнаюсь інформацію, тому що я, як би ти сказала, запитай за Сатурн, то пилосос. Для, я просто для мене... Так, так.
Е, ну, взагалі Сатурн – це планета, я її називаю генерал.
Д- да. Ух ти.
Угу.
Ага.
Да, вона дуже сувора, але вона так кармічна планета.
Угу.
Вона дає зрозуміти, е, куди ми рухаємось і правильно це чи ні.
Угу.
А він входить в знак зодіаку теж Овен, і разом з Нептуном, да, вони роблять з'єднання.
З Нептуном, клас.
І це прям такий потужний буде транзит. А це час, коли ми повинні діяти, трансформуватися повністю, бо як було до цього, да, старе вже взагалі не працює.
Угу.
Тому тут е, про дії більше.
І не боятися, так, а бути більш рішучими, так?
Не боятися діяти, бо Овен любить рішучих, дієвих, які е, відстоюють себе і е, йдуть своїм шляхом життєвим.
Угу.
Це вже не рибки, які там е, десь помріяли, полежали, там щось записали і не зробили.
Угу.
Овен потребує від нас дій.
Отже, планети будуть нам допомагати. Як ви гадаєте, можна з планетами спілкуватися, просити у них чогось? Чи це не працює, так?
Да, запросто.
Ну,
Я...
А, ну...
якщо не пити, це в тре- у тверезому стані якось. Чи це не працює?
Ну, я не думаю, що прям спілкуватися, але пропрацювати якісь положення в натальній карті можна, тому що є знаки, знаки зодіаку, які а, класно працюють з планетами, є які а, йдуть як в резонанс такий, ну, не, не,
Так? Угу.
Угу.
плюс на мінус йде. Тому це можна пропрацювати.
Перепрацювати.
Так.
Просто, бачиш, трошки підсумовуючи, можна відноситись до всього там скептично, там хіханьки-хаханьки.
Угу.
В якихось аспектах, от я то що кажу, да, за Терези, ну, співпадає там чітко, але знаючи Це ж, це ж така наука в плані щось по зіркам, щось досвід приходить, і так далі, так далі.
Так.
Постійно треба вчитися, ти із досвіду знаєш, що до чого вже як сформулювати правильно. Потім у людини, наприклад, в житті, коли він склав там натальну карту чи отримав від вас інформацію, написано, що можна переглянути по роботі. І він, він же відчуває, що е, йому не подобається. А тут ще кажуть, що можна міняти щось в житті самому, не обов'язково сидіти.
Так.
І це, якщо спонукає людину змінитись, бо, як той, скажи, кей еф сі, який, е, да, власне, ну, в плані, хто створив, все життя прожив, займався чимось, а, а виявилося, що він круто е, жарить, якось готує їжу.
То класно. Угу. Готує. Угу. Да, бачиш, і став відомим.
І на, це вже вік був вік. І поміняв все життя і стало на краще.
Так.
Тобто ніколи це абсолютно не марно, не пізно, можна...
А можна піти, тобі астролог підтвердить, що ти займаєшся своєю справою, все, рухайся, не сумнівайся, рухайся далі в цьому.
Так, так, так. Так. Ти будеш впевнений, що ти робиш, трошки певність дасть буде.
Так.
Тому скептика не скептика, але то, що користь від того є, е, яка заряджає, то сто відсотків.
Дякуємо вам, так.
Дуже-дуже велике дякую, що прийшли знову нас в гості.
І вам дякую за запрошення.
Не останній раз, до речі, ми будемо
На останній раз, да.
Добре.
Будемо ще будемо про- пропрацьовувати з вами,
бачити з вами.
Угу.
проговорювати, бо це ну, дуже важливо, це ну, цікава і корисна інформація. Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили астрологиню Світлану Русєву. Тож, дякуємо вам.
Дякую.